Ми з України, у нас війна з італійцями, ось такий альянс, ну, такий собі середнячковий. п'ять шість в основному тут є п'ять сім, є й слабші. Е, тому, розуміючи, що буде перемога, вирішив поекспериментувати. Попробував пограти два два один. Ну, принцип такий, щоб в команді було як мінімум диспел, як мінімум хіл і якийсь допоміжний ще герой, ну, типу Янус, Джоан Сін. І з цих допоміжних героїв, ну, один може бути або ударником, або щось такого, або ріжчиком. От Янус гарний герой в цьому плані, він універсальний. О, фішка в чому? В тому, що сила команд стає більша. Ну і не впирайся в кольори. Тобто в тебе є три кольори, і три кольори з п'яти знайти значно легше. Хоча, ну, жовтого немає. Ну, хоча пішов проти, якби, фіолового центра з розрахунком на жовтий. Ну, немає нічого страшного, будемо шукати зелений. Зелений можна наскладати, червоного трішки є. Ну. Благо, центр якби пасивний Кисямбо, можна пробувати його проносити. Ото єдине, що пазік може зробити вирвані руки. Ось, тому, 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 тому під пазіком не прокидаюся. Диспелю, пробую різати, різати не вийшло. Ну, таке буває в Кисямбо. Спрацьовує така лажа. Нічого з цим не поробиш. О. І далі вже пазік, хоч не хоч заряджений, тому дозаряджаю свою Джовансін. От там третій колір. Можна всю бяку зняти, можна накинути міньйонів, можна почекати трішки. Ось пішов дебаф від е, цієї зелененької, вилетіло як з голови. О, о, зняв дебаф. Ну і далі дорозбираємо соп. А соп, ну, в принципі, п'ять і сім, якби. Пішов п'ять і шість, нічого складного. Кисямбо вже всі навчились бити. Я думаю, нічого там такого заурядного в цьому немає. Якби стандартні, класичні, да, нормальні герої в обороні, але, але не, скажімо так, вже не, не те, що було рік чи два тому. Що раніше, ну, два роки тому така оборона, це, звичайно, була бомба. Ну, хоча два роки тому і Пазузу не було. О, але, але Так, підло мене вибиває мені героя одного пазіка, але ну, для пазіка це нормальне явище. О, і тут питання, що далі робити, тому що буде бити Ангрбода, якщо вона ще забере Реджину, тому вирішив відхилитись, накидати щитів і пробувати пронести Ангрбоду. А ні, Марену вирішив проносити. Чомусь. О, вирішив, що Ангрбоду не зможу забрати. Ну, ось прокидаюсь, знову заряджається Джовансін, головне раз зарядити, далі вона, звичайно, пушками. Вона заряджається просто бомба ракета. Ну, в такій команді є плюс, що навіть якщо одного героя виб'ють, головне, щоб це був не хіл, але хіла вибити, ну, дещо важче, вони жирніші самі по собі. То навіть якщо одного або й двох виб'ють, то в принципі можна далі дорозбирати сопа. Ну, якщо там не надскладна якась оборона, що якийсь баран з Джовансін стоїть на пару на плечах. І ти, буває, що не можеш це все принести. Пішов, тому що той на мене нападав, глава на мене напав. О, і команда я ось складав собі, думав, от такі команди, думав, яку це команду з них взяти проти глави. А, навіть не на главу я пішов, я, мабуть, на Дібука пішов другим тапком. Вже не пам'ятаю, це вчора писав. А ні, таки на главу. Якщо ось цей тапок, то на главу. Ну тут зв'язка Антарія і Сайкаса, ну вони, якщо заряджаються, то вони одного героя виносять. Тому що Антарія лупить нівроку, знімає все. Ну і плюс ріже броню. Там хрупкість надає, чи як би мовити. І Сайкаса шотер п'ятсот п'ятдесят, це вона мінімум. Лупить досить боляче. Тут також виходить, якби Матільда хіл і Оніт напівхіл. От. Джейтос е, е, ріжчик, про всяк випадок. В принципі, під бафом Антарії, ось в цьому тапку видно буде. Джейтос і далі Оніт, то вони також нормально так навалюють. Е, і е, Матільда посередині стоїть, щоб перекидати, якщо що, дебаф від Джейтоса.
Тут що ми бачимо? Кристал зразу. Далі кристал не взриваю, бережу поки що фіол. І далі буц-буц і нема кукуля. Ну, вже на п'ятдесят відсотків небезпеку якби прибрали. О, трохи комбо полетів, думав, кейс зарядиться, не зарядився, але навіть якби і зарядився, я по нідам це все зняв. Тут та ж сама якби, схема. Буц-буц, Антарія Сайкаса, все, і нема пазіка, і осталось три хіла. Ну, вже три хіла розібрати, то вже не така велика проблема. О, і в принципі, ось баф виходить. Антарії, далі е, Джейтос, і там лишилось крапаль ХП в кисям, якийсь просто з камінця забираєш і, і все. І немає. І ще разок Джейтос, і немає іконика Горбоника. Ну, п'ять і шість, що ти хочеш. В принципі, це не п'ять і дев'ять, не шість. Такі оборони можна вистягувати. Хоча, в принципі, ну, не знаю, побачимо. Слідущу війну, мабуть, також зіграю. Десь в такому плані. Далі думаю, чим іти і що робити. Бо команди ще сам <laughs> поналіплював, позаскрінював і не повивчав. І якби не, не дуже така команда ось, в принципі, там два червоних проти Дібука, але там який плюс, що дракон, виходить, на дракона Дібук не діє. Тому вирішив йти драконом. Ну і плюс там, коли червоні заряджаються, то в принципі команду рознести можна у всякому випадку, чи ні? Та ні, я начебто йшов. <laughs> Йшов драконом і Оріаною, якби головні ударники. Ну, Дзігоро це проти синіх. В принципі, він теж якби досить класний герой імбовий. Він може грати сам, особливо якщо сині центра, він сам може своєю ультою центр пронести. Не зараз, но там в нього йдуть мітки, це якби команда міточників. Ігніс мітки накидає, Оріана накидає, Дзігоро накидає. Ось, Юстик це про всяк випадок додатковий диспел. Ну і Дандола як хіл. О. Ігніс тут, виходить, міньйонщик, він сам себе може відхилювати, додати захисту, тобто він як в допомогу, виходить, Дандолі. О, знову ж таки, червоне є, три камінчики склав, ще чотири склав. Правда, зарядилась одна Оріана. Ну, що я зроблю? Не докачені в мене ще е, до достатньої кількості, щоб семи камінців заряджати. І, як показує практика, заряд семи камінців потрібний. Навіть для швидких героїв досить часто таке відбувається.
Ну, ось Дібук кидає, дракону хоч би що. Ось. Е- і далі я не спішу. Чому? Тому що Дібука то ми можемо пронести, але що буде далі? Далі ми за-, зарядимо, наприклад, сніжка, і це буде проблема. Тому поки в Дібука можна аля попрокидатися, можна лупанути драконом, щоб навішати, поки вони там сніжок не ультанув. Навішати, хай трішки горять, і далі, получається, Дібука треба до-, добирати, тому що лупане поріже, получається, Дзігору і Оріану, а не хотілося б. Тому забрав. Ну, якраз спав дебаф з Дзігори і луплю по сніжку. Дзігоро не дає сніжку на себе бафи накидати. І це дуже велика річ. Ну і плюс сам по собі, якщо його не чіпати, грубо кажучи, то Дзігоро його виб'є просто-напросто. Сніжок заряджений, тому, тому отак. Значить, забрав одною міткою, виходить, він ялинку. Далі е, Ангріс там ще в куточку вирішую, що треба забрати Ангріса. Про всяк випадок все. І лупанув, лупанув, все, нема команди, розібрали. Досить теж було нескладно, хоч там п'ять і сім, і герої були досить такі імбові. О, на цьому, після цього в мене тапки закінчились, чекав відновлення тапків. Ось вони появилися і повторна операція. Якби дивлюсь, що ми ведемо, все нормально, по балах, по тапках, все добре. Он, мене пробували коцати, викоцали. <clears throat> Ну, і йду знов, не знов, йду на Ангріса. Той раз його не було. Скаді. Ну, проти Ангріса це, звичайно, супергерой. Тому що на повільного Ангріса знайти три камінці взагалі не проблема. Навіть якщо їх спочатку нема, можна десь підігнати. Ну і плюс Антон. Скаді Антон це якби проти Ангріса досить нормальна річ. Хоча з урахуванням там Махабалі, то це і проти Кани таке досить гарно діє. В принципі, якби ударник основний Пазузу, йому ставлю вавилонські загони для того, щоб сильніше бив. Тому що ульта в нього рандомна і інколи може підвести. Так, дивимося, що ми маємо. Маємо, в принципі, і достатньо і зеленого, маємо достатньо і червоного. Тому залишилось тільки це все діло путьово скласти. Прокидаюсь. В принципі, закарлючка на е, Ангрісі і спокійно ще раз прокидаюсь. Ну, зараз закарлючка впала. Спала з нього, можна блочити його скаді.
Можна дозаряджати. Ну, якби ударна сила, то в мене жовта, мені по-любому треба першим ділом знайти жовті, попрокидатися над Ангрісом. О. Не, ну, не над, а під Ангрісом. Попрокидатися, тому що якщо я його не заберу до того, як спадеться закарлючка, то буде досить недобре. Я розумію, що далі камінця я підігнав і собачкою просто з камінця його забираю, але мені від цього сильно легше не стає. Тому що жовтого немає, в принципі, ще раз зарядилась Скаді, ну буває таке, да? Жовті ні разу не зарядились, Скаді вже другий раз зарядилася. І в принципі цю япошку треба блочити, тому що наробить вона біди. О. Поки я червоний натягну, там ще й баран на підході. О, червоні, жовті, жовті натягнув. Все, вже легше. І далі питання, кого виносити. Можна в цю сторону, типу сапію, а можна в цю сторону. Тому що баран, як почне виділуватись, то, звичайно, буде неприємно. І як завжди, блін, виходить, пазік підвів, одного списа кинув. І з камінця теж я не забрав барана. І по факту я маю лише відхил е, від барана і все. І у вороти. Але думаю, десь рано чи пізно щось в нього має влетіти, таке влетіло. Таки я його забрав, і це добре. Ну, тут пазік, виходить. Два списа кинув, там кавалер спрацював. Ну, знову ж таки, тут поки закарлючка прокидаємося, кавалера цього забираємо, мішкою лупимо. І, в принципі, мордочку можна зірвати і добрати. Мішкоатель, звичайно, в цьому плані класний герой. Він що проти фіола, що проти жовтих, бомбезно. Так, маємо ще один шот. Заходимо, знову дивимося, що в мене з команд залишилось. Така команда, вона якби ніяка, але вона варіантивна, виходить. Там у мене просто зелених досить велика кількість. І, в принципі, якщо взяти, то йду знов. Ну, тут дві сильні якби оборони було суперника. Оце. Дібук в центрі, Ангріс в центрі. Ну, досить такі непрості. Тому що, ну, Кисямбо розносити, ну, то таке собі затія. Ще там Кисямбо з якимось кукульканом, ну, куди не йшло. А так просто з ударниками, ну, нічого складного немає.
Ось, вирішив піти таки, такою командою, недокачаного взяти Нізарчика, накинути йому загони, щоб семи камінців його розкрутити. О, і по факту маємо, що маємо? шість камінців маємо, як зібрати, а далі шляпа. А далі шляпа. І це не є хорошо. Треба шукати фіол, тому що тут якби в першу чергу на Нізара вся надія. Так, ну трішки вже фіола підтягнув, вже легше. Прокидаю так, прокидаю так, і сім камінців у мене вже є. Є тільки Нізар мій заблочений. От така халепа сталася. І сніжок ультанув, я, чесно кажучи, розпереживався. Тому що в мене чотири герої заблочених. О, і нічого хорошого. Благо зародив Кисямбо, і, і це добре, що він не ультанув, виходить, в нього. Тому що проти Дібука, ну так собі ця команда. Тут, е, ну і далі що? Далі якби треба бити по якомусь плечі. На Кана заряджена, ну тому б'ю по Кані. Хоча там і Дандола на підході. Ось, Дібука пробуємо забрати, не, не вийшло щось гет. Щось я прорахувався. Щось рахував, рахував, наче шістдесят відсотків у нього Х П, а по факту вийшло не шістдесят, а менше. Включаю Радаманта, забираю, поки Дандола не, не повідхиляв. Е, і пробую дозарядити. О, не вийшло в мене дозарядити, і по Ангрісу треба лупити, тому що може наробити справ. Далі дозаряджаю, забираю. Звичайно, так ні в року Нізар лупить. Що сам лупить, що коли ципки його луплять, то досить боляче. Ну тут вже справа техніки. Тобто три самих небезпечних герої я забрав. Далі виходить дозабирати всю цю ерунду. Тут, в принципі, можна дочекатися, поки спаде сніжка його баф, і все, і потихеньку розбирати. Значить, зразу міньйони перетворюємо на антиміньйони. Там світ таємниць Дандоли, але нічого страшного. В принципі, В принципі, то, як то кажуть, справа часу. О, відлетів від Андола, але залишається у мене ще один тап, і, в принципі, цілий особо не залишається. О, залишається Кисямба, ну там катлікує, можна було піти, але вона слабша по силі. О, і залишається у мене ось така команда. В цій команді, знову ж таки, це про неї говорив, там просто по зелених можна досить варіативно зіграти. От, можна взяти Бандака, можна взяти Сільф, можна взяти Енгуса. І ну, тут п'ять і шість, тут п'ять і шість, там п'ять і сім, то вирішив піти на п'ять і сім. Тут, в принципі, теж оборона не сильно складна. Якщо три кольори, то цьому о, вилетіло з голови, як називається герой, ну, можна не дати зарядитися. А навіть якщо й дати, то, то нічого, якби, довго я, чесно кажучи, думав, на кого йти, але все ж таки вирішив піти на Кисямба. Вже ж так, щоб наклепати. Тим більше, що ця команда, вона, в неї недолік є. У неї, виходить, клінера немає. Е, тобто, якщо дебаф, наприклад, по набору мані, вже, вже халепа. Зате тут можна що Верцингеторика взяти, що Вандака взяти, що Сіль взяти. Ну, і вирішив я таки взяти Енгуса, тому що там синє плече. В принципі, Енгус синє плече гарненько проносить. Плюс червоний атакуючий герой. Енгус контрить червоних, в принципі, досить гарно проти лівого плеча можна Енгусом спрацювати. Ось, е, синього небагато, зелений розкиданий, червоний можна підігнати кристал. Значить, підганяємо, взриваємо, ясне діло, полетіло комбо. І що? І треба далі дозаряджати, виходить, ще зелених, бо сенсу немає, якби кидати по Кисямбі. Добре, що він другий раз не накинув, бо тому що як Кисямбо два-три рази накидає овер. Ось, получається, я собі типу порізав броню, але я розумію, що е, заряд е, якби о, о, мого хіла Ньорда не, не так далеко. Ну, бачите, тут Енгус, грубо кажучи, просто виніс. О.
І тут правильно якби заряджати, мабуть, Ньорда. І щоб не зарядити пазіка, тому що в трьох зрізана броня. Пазік такий парень, що може знести, але виходить під ним каміння, то перекинув, що десь каміння має його забрати. Тут залишилося якби два герої. Ем, в самому кутку, в принципі, типу червоні погано, але Енгуса можна перечекати. Ну ось. Ще один шот. По результатам буде в заставці. В принципі, ось така війнушка. Дякую всім за увагу.